Не Зевс, не пан, не голуб дух, лиш сонячні кларнети. У танці я ритмічний рух в безсмертнім всі планети. Я був не я, лиш мрія, сон, навколо дзвонні згуки і пітьми творчої хітон.
Акімов, чуєш? Так на твоє схоже.
Був ліс,
Колего, це що, Тичина у вас позичив, а?
і я вже.
Турист прилетів, нікому не треба.
Ага. Акімов, а можеш дати зараз риму на слово зуби?
Губи, труби.
Поет. Бач? Ну що, знайшов риму? Тома! І що ти був?